Вас вітає торгова марка Shadow. І сьогодні я буду робити розпаковку тюбінгів. До речі, по тканині є Oxford П В Х та П В Х. Дуже багато різних кольорів я покажу пізніше, а зараз давайте почнемо з розпаковки.
Тюбінг ви отримаєте у нашій фірмовій подарунковій коробці, що вже з першого погляду створює відчуття свята. Санчата складаються з зовнішньої оболонки надувної камери та внутрішньої оболонки камери ер п'ятнадцять. У здутому стані діаметр тюбінга становить сто сантиметрів. Це комфортний, просторий і універсальний розмір, який підходить як дітям, так і дорослим. Усі шви на тюбінгу запаяні спеціальною суперміцною ниткою лескою, яка витримує максимальні навантаження, активні катання та різкі температурні перепади, те, що гарантує довговічність і безпечність навіть у морозні дні. На тюбінгу встановлені ретельно продумані та надійно закріплені ручки-захопи, які зручно тримати навіть у рукавичках. Санки обладнані тяговим тросом із нейлонового волокна. Завдяки йому ви можете без зайвих зусиль тягнути тюбінг за собою, або навіть дитина може його підіймати на гірку дуже зручно. Наш тюбінг – це не просто санки, це емоції, зимова атмосфера, сніг, пригоди та спогади, які залишаться надовго. Із правильно зробленим міцним і якісним тюбінгом ці моменти будуть не лише яскравими, а й максимально безпечними. Тож поспішайте, замовляйте вже зараз на нашому сайті, який знаходиться у шапці профілю.
Ми вже багато років займаємось товарами для саду та городу. З нами вигідно співпрацювати гуртом та по системі дропшипінг. Також у нас є відділ логістики, де ми доставляємо гуртовим клієнтам товари по всій Україні. Також у нас їх можна придбати у роздріб на нашому сайті. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.